В одній з попередніх програм ми розповідали вам про те, із чого складається державний бюджет України. Тепер же проаналізуємо разом із вами наші місцеві бюджети громади Львова та Львівщини. В останній місяць року тривають палкі суперечки щодо основних фінансових документів міста та області. Тож спробуємо з'ясувати, як зароблятимуть та на що витрачатимуть кошти у Львові та Львівській області наступного року. Це програма про гроші «Кошторис війни» на Першому західному. Основні зміни, які відрізнятимуть річні бюджети усіх українських громад у 2024 році, полягають у змінах до податкового законодавства. Адже в листопаді депутати забрали так званий військовий ПДФО в місцевого самоврядування. З 1 січня 2024 і до 31 грудня року, в якому скасують воєнний стан, військовий ПДФО розподілятимуть так. 45% Держспецзв'язку на закупівлі спеціальної техніки й обладнання, 45% Міністерству стратегічної промисловості на реформування і розвиток ОПК, розроблення, освоєння й впровадження нових технологій, нарощування наявних виробничих потужностей для виготовлення продукції оборонного призначення. 10% військовим частинам відповідно до сплаченого ПДФО згідно з порядком, який установив уряд. Для місцевих бюджетів це суттєві втрати, адже для Львова ці зміни означають мінус 1 мільярд 800 мільйонів гривень. А от Львівщина втратить приблизно 1,5 мільярди гривень. Першими про кошторис надходжень та витрат на 2024 рік почали говорити у міській ратуші. Заступник міського голови Львова Андрій Москаленко під час представлення документа наголосив, що попри вилучення військового податку на доходи фізичних осіб, місто планує виділити на підтримку військових не менше, аніж минулого року.
Пропозиція виконавчих органів полягає в тому, щоб власне розмір буде близько 13 мільярдів гривень. У нас є консолідована позиція міського голови та всіх голів фракцій щодо пріоритетності. Цьогоріч, наступний рік будуть збережені видатки на власне підтримку Збройних сил в розмірі мільярда гривень. Так як це було цього року, навіть попри те все, що військове ПДФО буде вилучено з міського бюджету, підтримка військових залишиться і залишиться пріоритетом. Чотири інших напрямки – це підтримка критичної інфраструктури, це медицина, реабілітація, соціальна політика, це освіта і це, звичайно, що підтримка резервного фонду, тобто це ліквідація наслідків ракетних атак.
Ключові багато напрямків, багато програм в проєкті бюджету, як сьогодні було видно під час презентації, визначені на або є зменшені видатки на них, або дуже багато програм, ми від них відмовляємося. Є багато важливих програм, але є пріоритети. Тому, якщо є якісь програми, без яких можна зараз, наприклад, не витрачати на них кошти, а витрачати на підтримку Збройних сил, то це потрібно робити. Саме таким чином і сформований даний проект бюджету. Звичайно, що детально кожна програма буде розглядатися. Є багато програм, які стосуються додатково, крім мільярда гривень, на підтримку військових, це і стосується і харчування, це стосується і соціальних, це стосується медичних програм. Значну суму коштів ми витрачаємо так само на підтримку освіти, це для нас був, є і залишається пріоритетом. Звичайно, що критична інфраструктура, навіть ті кошти, які закладаються, вони не є в повній мірі достатніми, але ми виходимо від пріоритетів. Цей бюджет наступного року буде меншим, ніж бюджет цього року, через те, що вилучається частина коштів з міського бюджету, але пріоритети ми залишаємо, і ці пріоритети для нас залишаються і будуть залишатися ключовими.
Якщо ж говорити про основні статті витрат міського бюджету, то це, як уже було сказано, підтримка ЗСУ, освіта, оплата праці працівників та інші поточні видатки. Обсяг бюджету Львівської громади на наступний рік становить 13 мільярдів гривень. В цій сумі не враховані капітальні видатки, які становитимуть, за словами посадовців міськради, порівняно незначну суму. З них на підтримку ЗСУ заплановано виділити 1 мільярд гривень, на освіту 4 мільярди 700 мільйонів гривень. Сюди, окрім оплати праці, зараховані витрати на ремонти та утримання шкіл, дитсадків та закладів технічної освіти міста. На медицину та соціальний захист населення передбачено понад 850 мільйонів гривень. На критичну інфраструктуру, а саме підтримку теплогенеруючих підприємств міста, закладено трохи більше, аніж 870 мільйонів. І в резервний фонд, за рахунок якого буде здійснюватися ліквідація можливих наслідків ворожих атак, закладено 350 мільйонів гривень. Також міські чиновники планують скеровувати кошти на компенсацію за перевезення пільговиків – 570 мільйонів гривень. Впровадження електронного квитка – 200 мільйонів гривень. На культуру передбачено 292 мільйони гривень. Спорт – 188 мільйонів гривень. Утримання парків – 100 мільйонів гривень. На забезпечення вуличного освітлення планують витратити 200 мільйонів гривень, а на ремонти доріг – 230 мільйонів.
Після врахування пропозицій громадськості проєкт бюджету винесуть на голосування депутатів Львівської міської ради. Аналогічно наприкінці листопада представив основні показники бюджету на наступний рік і очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, бюджет області 24 буде меншим на 40% у порівнянні з попереднім роком.
Бюджет у 2023 році становив більше ніж 10 мільярдів гривень. У 2024 році очікуваний ресурс 6 мільярдів 168 мільйонів гривень, тобто обсяг бюджету зменшився майже на 40%. Це пов'язано з тим, що ПДФО від військових частин тепер йтиме у державний бюджет, і ці кошти будуть спрямовані на військових. Окрім того, будуть забрані майже всі державні субвенції і дотації, які були в минулих роках. У захищених видатках абсолютно немає жодних святкувань, преміювань, квітів, подарунків. Перед нами, перед депутатським корпусом, управлінням майном спільної власності облради є завдання зробити все можливе, щоб ефективність цих коштів була перевірена і щоб ці видатки були правильно спрямовані і зрозумілі для людей. Закликаю громади Львівщини при прийнятті місцевих бюджетів визначити аналогічні пріоритети. Разом до перемоги. Максим Козицький, начальник Львівської ОВА.
Відповідно до проєкту, бюджет Львівської області становитиме трохи більше 6 мільярдів гривень. 4 мільярди 400 мільйонів гривень – це так звані захищені статті витрат, ті, які потрібно фінансувати в першу чергу, відповідно до законодавства. Тут закладено витрати на оплату енергоносіїв, зарплату співробітникам комунальних закладів та їх утримання. 1 мільярд 600 мільйонів гривень передбачено на реалізацію програм. Ще 200 мільйонів – резервний фонд на випадок непередбачуваних ситуацій. На програму «Безпечна Львівщина», у рамках якої відбувається фінансування потреб захисників, передбачено 400 мільйонів гривень. На реалізацію стратегічних проєктів в області мають скерувати 200 мільйонів гривень, а на ремонти доріг – 100 мільйонів. Екологічний фонд становитиме 47 мільйонів і 35 мільйонів витратить на програми з охорони здоров'я. На 17 мільйонів гривень профінансують підтримку бізнесу ветеранів, а на 15 мільйонів гривень – підтримку програми «Оселя» для військовослужбовців. Якщо до повномасштабного вторгнення росіян усі проєкти бюджетів в Україні політики умовно поділяли на бюджети розвитку або бюджети проїдання, відповідно до частки коштів, що витрачаються на соціальні гарантії, то тепер у нас з'явився ще один різновид – бюджет воєнного часу. Адже війна з настільки потужним ворогом, як Росія, вимагає концентрації усіх зусиль та усіх ресурсів заради перемоги. І це повинно бути пріоритетом і у плануванні, і у витрачанні коштів власних, громади і державних. Це була програма про гроші, кошторис війни. До зустрічі. Побачимося.